Далі ми спілкуємося з народним депутатом України Володимиром Мельниченком. Вітаю вас, пане Володимире. Пане Володимире, сьогодні почули думки різних депутатів від різних політичних сил, і всі однозначно кажуть, що треба проводити вибори. Ну, єдине, в чому не сходяться депутати, це в який спосіб, коли і чи варто чекати рішення Конституційного суду. Яка ваша думка? Яка позиція?
Вітаю, 193-й виборчий округ. Моя позиція, що виборам мера в місті Києві бути. І ви знаєте, радую сьогодні, що опозиція вивісила плакат «Законним виборам мера в місті Києві бути». Я теж вважаю, що законним виборам в місті Києві бути. Але давайте подивимося на вибори мера трошки з другої сторони. На сьогоднішній день найбільш невигідні вибори в місті Києві мера – це наші опозиції. Це Яценюку, це Тягнибоку і Кличку. Чому? На жаль, з кожним днем ми все ближче і ближче приближаємося до президентських виборів. На кону стоїть найбільший політичний приз – це президентське крісло. Президентське крісло, воно, на жаль, не ділиться на троїх. І сьогодні задача Яценюка і Тягнибока відправити Кличка на мерські вибори. Тому що всі розуміють, що найбільшу конкуренцію у другому турі президентських виборів діючому президенту може скласти тільки Віталій Кличко. І задача відправити його на мерські вибори, де він, звісно, якщо він піде в мери, він стане мером, він виграє. За 2 роки він розпорошить свій рейтинг, і до президентських виборів в нього рейтинг його буде менше, ніж в Яценюка і ніж в Кличка. Але якщо взяти з другої сторони, то на сьогоднішній день, якщо Кличко не йде на вибори, то опозиції нема такого кандидата, який може виграти вибори в Попова. На сьогодні обговорюється кандидатура Порошенка, але він же ж не опозиціонер. Ми ж знаємо, що Порошенко був, де він був, в яких партіях, міністром. І сьогодні це найбільш вирогідна кандидатура від опозиції. Іде Порошенко, скоріше всього, він вибори програє, і знову всі кішки чіпляють на Кличка. Що Кличко, борючись за свій рейтинг майбутній президентський на президентські вибори, не пішов на вибори мера Києва, опозиція вибори програла, здала Київ.
Пане Володимире, от всі сценарії, які ви тут окреслюєте, звичайно, вони справдяться чи навпаки не справдяться, якщо, ну, хоча б призначити дату виборів. Коли мають відбутися, на вашу думку, вибори в столиці України?
Ви знаєте, любі вибори повинні проходити згідно закону і визначені терміни. Сьогодні є подання в Конституційний суд, буде рішення Конституційного суду, і я думаю, що на протязі невеликого часу буде прийнято рішення і визначена дата виборів мера в місті Києві. Але я би хотів побажати киянам, ще сказати два слова. Я хотів би, щоб, не дай Бог, кияни виберуть мера політика.
В Києві повинен бути мер-хазяїн, який буде думати про киян, який буде думати про їхнє комфортне проживання в місті Києві, який буде бачити перспективу розвитку Києва на ближче і далеке майбутнє. І не дай Бог, це буде мер-політик, який буде думати про свій політичний рейтинг свій, про політичний рейтинг своєї політичної сили. Тоді Київ стане площадкою для політичних інтриг, для політичних спекуляцій і політичних авантюр перед президентськими виборами.
Ще одне запитання до вас відносно того, яким чином треба скасувати чи обмежити депутатську недоторканність. Є як мінімум два способи – це прийняти закон відповідний, потім провести референдум, і відповідно за підсумками референдуму знову ж таки Верховна Рада має прийняти рішення. Що найбільш прийнятно зараз в цій ситуації для вас?
Ви знаєте, що не потрібно, щоб зняти депутатську недоторканність, не потрібно ніякого референдуму. Виноситься, пишеться закон, виноситься в зал, більшістю приймається і знімається депутатська недоторканність. Я за те, щоб зняти депутатську недоторканність, я за те, щоб зняти депутатські пільги. Депутат повинен бути, як простий українець, жити за законом України і відповідати за свої вчинки за законом України.
Пане Володимире, оскільки згадали про депутатські пільги, от на завершенні нашої розмови встигли чимось скористатися чи ні?
Я коли балотувався в депутати, я дав слово своїм виборцям, що я не буду користуватися ніякими депутатськими пільгами. Я не маю номер в готелі, я не літаю безкоштовно на літаках, я не їжджу безкоштовно в громадському транспорті. Поки я ще не встиг скористуватися і думаю, що я не буду користуватися, ну хіба що залом, депутатським залом, десь коли вилітаєш кудись літаком, ну хіба що депутатським залом, не більше.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Володимира Мельниченка, народного депутата України.